Ну, де може бути людина осінню, коли дощ шпаре, коли, понімаєте, коли дома тепло, камін, можна ж випити чаю чи там чарчину дурної води. Ні, ти що, не інтересно. М-м. Надо десь лазить, надо лазить, надо обязательно поїхати за три дев'ять земель, знайти триста п'ятдесят грам чогось і радуватися, і верещать, як дитина. Понімаєте? От такі намахані. Я б не їхав, воно триста літ, воно мені надо. триста літ. Прибігла баба Катя, Калиниха, в аптеку до мене, впала на кафель, боже, в неї ноги поміняні, в неї ж ці сустави е, титанові, думаю, все, поламає мені щас е, кафель розіб'є, господи, він в мене вінтажний, знаєш, Людовік чотирнадцятий, ще той. Ну, неважно, була на чортовому перекрестці, побачила гриби, все, надо їхати. І біленькі, і сіренькі, і фіолетові, які хочеш. Ну, ти розумієш, намахана. І це так. Добрий ранок. Восклицательний знак, великими літерами гриби. Смачного тобі обіду, великими літерами дописує гриби. Солодких тобі снів, добраніч, тихої тобі ночі, великими літерами гриби. Кегебістка чортова, понімаєш ти? Дави на психіку, ти